Всім привіт! Після довгої перерви, що я не знімала відео, а ви цього не помітили, тому що, слава Богу, я хватило мені розуму не знімати наперед це все діло, тому що я десь намалювала тижня три, здається. Як бачите, в мене змінилося трошечки місце, тому що зараз мій столик задіяний як пеленальний столик, як це сказати українською, не дуже знаю, але давайте ближче до суті. У нас зараз всі відтінки синього, білий і чорний. Посередині в нас буде білий акрильчик, далі це все діло буде блакитно-синьо-чорне. І ми беремо спонжик, або можете взяти ватку, і це все будемо розтушовувати. Що я хочу сказати, що зараз я буду підлаштовувати, зніматись в цьому куточку, тому що в мене поки що немає іншої можливості, а тільки, скажімо так, на ходу це все робити і знімати. Тому я буду дивитися, як тут по світлу, що тут робити, тому що ще мені потрібно підлаштуватися, так як на минулому місці в мене все було налаштовано. І, в принципі, коли я переїхала, я знову ж таки на тому столику все налаштувала, а зараз в мене трошечки немає змоги на ньому малювати. Знову ж таки, тому приходиться трохи все переробляти. А вільний столик, столик лише ось цей сложений кусочок, тому тут і малюю. Як бачите, світло зараз буде давати бліки, це все діло, але вибачте за таку якість, буду виправлятися надалі в інших відео. Сама картинка вийшла доволі непогана, я просто зараз спонжиком все-все втушовую, додаю якісь ще відтінки синього, білого. Ви взагалі можете взяти просто білий, ультрамарин або просто якийсь синій, який у вас є, чорний, і це все діло зробити як, типу, знаєте, градієнт. Білий, синій і до чорного, і це все розташовувати. Я заходжу зараз ще на білий відтіночок наш, додаю туди трішечки блакитного, якихось таких синіх відтінків. Ну, загалом робіть так, щоб вам подобалось. Основна суть: по краях темненьке, посередині в нас світленьке. В принципі, мені здається, як і в стандартних всіх картинках така тема. Так, далі я буду малювати гори. Як бачите, трішечки ватку можна розтирати, тут повний в мене хаос. Я загалом люблю більше малювати акварельку, як ви знаєте, але чомусь от зараз попадається дуже багато картинок акрильчиком, і в мене залишився акрильчик, я вирішила його трохи вималювати. Тому поїхали далі. Далі я малюю гори блакитним кольором, але можете це все діло зробити ще якимось темно-сірим, чорним, як вам буде більше подобатись. Гори повинні бути трохи, знаєте, такі, це додаю ще чорного, хаотичної форми. Не обов'язково їх малювати як пірамідки, як я ось малювала в началі, да? А потім вже з них ось, ось видаю такі більш цікаві форми, щоб воно було все більш природньо, а не так геометрично. Далі на низ розповсюджую ще цю всю синю фарбу. У мене тут трішки помощниця, може, трохи щось мені допомагає <laughs> озвучувати. І далі ще буду наносити, саме головне, білу фарбу відразу спонжиком. Спочатку я внизу це все діло розтушовую, Як бачите, додаю ще більше білого, і це все роблю спонжиком. Ось тут додаю оці сніжні лавини. Зверну увагу спонжиком обов'язково, тому що це в нас тут текстура. Кісточкою ви не зовсім так зробите. Тому, як бачите, ось така штучка в нас і виходить. Це все я роблю з правого боку, дивлюся, як мені подобається, і обов'язково ще спонжиком розтираю додаткову текстуру. І ось, в принципі, те, що в нас виходить. Далі я ще додаю якихось відтінків чорного, синього, також намагаюся це все зробити текстури, і набираю обов'язково на спонжики і чорний, і синій одночасно. Щоб утворюватись такі переходи, було більш цікавіше. Деякі гірки можете е, затемнити, деякі засвітлити, взагалом, як вам подобається. Це я постійно піднімаю роботу, щоб подивитися взагалі, як воно, що воно, бо мені не зовсім там видно. Я ще, до речі, малюю <laughs> стоячи тут. І додаю ще білий такий сніг. І, в принципі, все, наша картинка готова. А, ще варто додати бризги. Мої улюблені просто бризги на всіх картинах. Особливо це зимою. Ось тут я трошки ще ляпнула на нову штору, ну то таке, неважливо. І далі просто пальчиком піддергую цю кісточку і утворюються такі мінімальні сузір'я. І, в принципі, на цьому картинка готова. Напишіть, як вам, чи подобається така тематика, такий стиль, знаєте, текстурний. Мені вона дуже подобається, вживу вона ще краще, тому що тут трохи в нас світло відсвітлює. Ось така картинка в нас вийшла. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в новесеньких відосиках.